От в мене сьогодні, наприклад, я написала, ти знаєш, в мене в одній розмові одна людина мені сказала, що, Боже, я не можу повірити, що ці в Росії наші колеги в театрі не можуть вийти на Червону площу і говорити про е, жахіття, яке відбувається в Україні, що їм сцикотно, і це от які вони погані.
Мгм.
І в цьому ж, в цій же розмові він мені сказав, що, Боже, ти знаєш, ти підтримуєш Булгакова, я так дивлюся на тебе у Фейсбуці, ти така смілива, я б ніколи в житті не вліз би в ці сварки, бо я розумію, як за це можна отримати. Ну як це так? Ну це в одній розмові е, мені говорить українська людина, розумієш?
Мгм.
Тобто вони мають вже виходити, ну, на вулицю, а от ми, ну, не можемо висловлювати власну думку.
Мгм. Так. Тобто, виходить, ти все-таки розділяєш зерно від полови, так? Тобто для тебе Булгаков, наприклад, російська культура, хоча Булгаков був українцем, його зараз всі називають українофобом, якщо ти вже зацепила за цю тему.
Ну, дивись, е, всі е, називають це, хто називає, да, це хто називає і хто що читав.
Загальна фраза. Мгм. Ну, ну дивись, дивись, дивись.
Да, це ж...
Так, ну, ну я, ну я от, наприклад, букви, так, багато пабліків, розширення, його цитати з його книжок.
До його патологічної українофобії, ненависті до всього українського, особливо мови. Ну ось ще одна цитата з Білої гвардії. «Я б вашого гетьмана за влаштування цієї миленької країни повісив би першим. Хто тероризував руське населення цією мерзенною мовою, якої і на світі не існує? Гетьман. В оригіналі українська мова гнусна, переклад мій. Це знову ж таки слова альтер-его Булгакова, одного з Турбіних. Але щоб зрозуміти причини цієї українофобії та чим вона загрожує сьогоденню, треба нарешті перейти до біографії Михаїла Булгакова. Ну, Мішу Булгакова можна назвати корінним київлянином, але з родини окупантів, чи то пак колонізаторів. Його батько Афанасій Булгаков приїхав сюди з Брянщини викладати релігієзнавство у Київській духовній академії, тобто у уже знищеній Могилянці.
От.
Ну, дивись, давай, якщо ми, щоб закрити цю тему, да, ми ж люди розумні, Булгаков е, не писав тексти від себе, тобто він, як Зеленський, жодного разу не виступав.
Мгм.
Він наділяв своїх героїв певними думками, з певної причини.
Мгм.
Хто читає, що він таке говорив, от я кажу, ну, знаєш, Гьоте теж говорив про те, щоб е, створити домовленість з дияволом. Ну, це ж не означає, що Гьоте, ми його будемо шеймити за те, що він е, ну, домовлявся з дияволом.
Мгм. Мгм.
Тобто е, у всьому є нюанси. Розумні люди це розуміють, а дурні не розуміють. А я вважаю, що хай е, розумний знає і не повторює, що каже дурний.
Добре. Мгм. Мгм.
Добре, дивися, от ми зазначили Булгакова, от нещодавно буквально от був скандал з Ольгою Сумською, що вона буде виступати в європейських містах з виставою «Майстер і Маргарита» російською мовою. Чи вважаєш ти це, і там кошти мають передаватися Україні, е, наскільки ми це знаємо, е, теж Оля В'ячеславівна теж пояснювала свою позицію, але мені цікаво твою, чи правильно те, що під час війни виступати навіть за кордоном от російською мовою і е, твори Булгакова?
Ах,
Це складне питання, я думаю, але...
а, розумієш, я думаю, що все має бути українською мовою зараз.
Чи... Угу. Угу.
Я е, їду от зараз через пару днів грати Булгакова українською, і вже цій виставі там чотири роки, і е, її Максим Голенко ставив українською, ми її не перекладали, ми хотіли, це був стейтмент е, Булгаков українською.
Угу. Угу.
Е, я не знаю подробиці і нюанси, але я думаю, що, безперечно, є певні речі, які, е, знаєш, які, е, ну, є нюанси. Я дум, я, якщо так чесно говорити, я ситуацію Сумською не знаю, але я впевнена, що кожен з нас десь підігрівав е, російськість, от як я кажу, знаєш, Оля Полякова, шльопки, е, кокошники, да?
Угу. Угу.
Ну це все було, це все було, і це не страшно, що це було.
Угу.
Мені страшно, що немає моменту, де вони це визнають, де вони приходять і кажуть, блін, ну я отак от думав, а тепер я зрозумів, що це не так.
Ну, угу.
І який шлях людина пройшла, бо кожен з нас це відчував. Ми всі дивилися, ну, російське кіно, російські серіали, розумієш?
Угу. Угу.
І де, люди, лідери, вони мають супроводжувати інших людей в цих думках, сказати, я так теж думав, це, а тепер я думаю так, і таким шляхом я до цього прийшов.
Угу. Угу. Так. Угу. Дивись, да, Даша, ти от зазначила, от Полякову, ну вже зробила, вона спалила той кокошник, сказала, що буде записувати україномовні пісні. Це правда, що вони підігрівали цей інтерес, тому що вони хотіли бути і тут, і там, і це багато топових артистів робило. Але, ну, хоча б Полякова це визнає, змінюється.
Угу.
З приводу о, Сумської питання в мене таке, знаєш, е, якесь двозначне, тому що ніби визнає...
Я тобі так скажу, в мене взагалі питання до такого мистецтва.
Угу.
Тобто там в мене всюду е, знаки питання, там не тільки в мові справа, там е, для мене справа в якості, виборі матеріалу, в, ну, ну, Багато в чому мені важко, знаєш, ну, мені важко про це говорити.
Угу. Угу. Багато. Мгм. Добре. Е, питання до тебе.
Я Олю дуже люблю, дуже люблю її чоловіка і поважаю, думаю, що вони мають особливе місце, але насправді, якщо примітивно, я думаю, що ну, варто було би перевести, вони професіонали такого рівня, вони могли б грати на будь-якій мові, мені здається.
Ну так, вони там просто пояснювали, що там, е, здається, з Естонії чи з Латвії актор, е, він тільки російську знає, але він же вчить українську. Ну, багато всього було.
Ну, да, да.
Е, Так, е, дивись, е, ще питання. Якщо тобі запропонують е, виступити, е, зіграти у виставі російського режисера, а, чи згодишся ти, чи знятися в російському проєкті?
Ну, дивись, вистава російського режисера і е, російський проект – це абсолютно різні речі. Я взагалі е, не вважаю, що ми воюємо проти росіян. Я вважаю, що ми воюємо проти певного режиму, е, проти певної кількості людей, е, яка йде з боєм на нас, яка хоче нас вбити.
Мгм.
Я вважаю, що люди, які нас вбити не хочуть і поважають нашу культуру, і люблять, і співчувають, і їм соромно.
Мгм.
А, в мене немає внутрішнього бажання шеймити тих, хто вже шеймить себе і картає себе. Ну, от, от таке, таке моє особисте бачення, я не проти Росії. Це може комусь подобатися, комусь не подобатися.
Мгм.
Ну, роками ця країна йшла до такого результату. Угорщина теж зараз на цьому шляху, вони теж йдуть. Вони отримають своє. Ну, тобто кожному буде е, відповідь, історична відповідь.
Мгм. Завтра на ютуб-каналі дивіться продовження інтерв'ю з українською акторкою та телеведучою Дашею Малаховою. В нас вийшла невеличка дискусія. Ходить е, ті росіяни, що просто мовчать, білоруси, які просто мовчать, я все-таки вон...
Ну, що значить мовчать? Ну, слухай, Ростислав, ми всі пам'ятаємо тринадцятий-чотирнадцятий рік.